Мені дуже приємно, що ти зацікавилась нашим онлайн-курсом. Мене звати Анастасія Наумова, я технолог Keratin Academy, і зараз я тобі детально розкажу про курс. Цей онлайн-курс створений з великою любов'ю, тому що я включила в нього все. Це буде крута, потужна теорія, яка буде включати в себе види пошкодження, види волосся, взагалі види складників. Ти зможеш орієнтуватися і розуміти, який складник підібрати під який тип волосся. Також ти навчишся вкладати ялинку і створювати ідеальний візуал. І не менш важливе — це практика. На практиці я буду покроково тобі пояснювати, як працювати з волоссям, щоб воно було достатньо зволоженим, розуміти, коли досить при випаровуванні, як не створити ялинку і що має бути в арсеналі майстра під рукою, щоб процес процедури проходив швидко. Ти навчишся правильно закривати процедуру гарячої модифікації, щоб досягти суперкрутого візуалу. Насправді найкрутіше те, що після того, як ти проходиш навчання в Академії кератину, ми даємо тобі доступ до закритого телеграм-каналу, там, де знаходяться всі технологи Кератин Академії. Ти зможеш відправити фото волосся клієнта, і ми тобі зможемо підказати, як правильно підібрати складник і яку краще вибрати температуру.